Привіт, любі малята! Ми з вами продовжуємо далі подорожувати світом математики. Розгляньте уважно картинки та здогадайтеся, до якої цифри ми сьогодні завітали. Правильно, це цифра два. Подивіться. Ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Це, малята, цифра два. А тепер уважно послухайте казку. Цифра два схожа на качечку. Розгляньте її уважно. В неї кругла голівка, витягнута шия, витягнутий хвостик. Здається, що вона ось-ось і скаже нам кря-кря. Як качечка цифра два полюбляє воду і тому двічі на день купається у двох мисочках. В одній вона миється, а у другій чистить зубки. Витирається вона також двома рушниками. Один для голови, а другий для хвостика. Ось така охайна наша цифра два. Ну що, малята, запам'ятали, на кого схожа цифра два? А зараз я хочу вам познайомити зі складом числа два. Що таке склад числа? Дізнатись про нього нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа два – це кількість предметів, яких є два. один та один. А з чого складається число два? два – це один та один. А тепер послухайте перше завдання. Ось листок і ще листок. Заховався між квіток. Вам просте завдання, діти, ці листочки полічити. Скільки листочків? Вірно, листочків два. А ось наступна загадка. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Що це, малята? Вірно, це ножиці. А наступна. Два братики через дорогу живуть, а один одного не бачать. Що це? Вірно, це малята очі. Малята, розгляньте, будь ласка, малюнок та скажіть, чого буде завжди два. А ще можна сказати пара. Пара шкарпеток, пара лиж, пара чобіт, пара рукавиць. Молодці. Малята, порахуйте цуценят та виберіть потрібну цифру. Скільки в нас цуценят?
Вірно, цуценят в нас двоє, тому залишили цифру два. Молодці. Малята, поміркуйте. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась. Скільки киць зосталось? Вірно, зосталося дві киці. Малята, ви сьогодні молодці. Ми з вами впорались з усіма завданнями. Малята, давайте пригадаємо, з якою цифрою ми сьогодні познайомились. Так, це була цифра два. А з чого складається цифра два? Вірно, це один та один. А на що схожа цифра два? Вірно, на качечку чи на гусочку. Молодці, малята! Вдома я вам пропоную трішки попрацювати та самостійно написати цифру два, а допоможуть вам в цьому ваші батьки. До наступних зустрічей я вас чекаю. Бувайте, мої любі діти!